Функції в НМТ 2024. Продовження. Завдання номер 17. У прямокутній системі зображено ламану, задану точками ми її бачимо, і відповідно потрібно для функцій y дорівнює 2 мінус х квадрат парабола, y дорівнює синус х, це тригонометрична функція стандартний синус, і y дорівнює логарифм від х за основою 5, стандартна логарифмічна функція без всяких трансформацій. На рисунках знизу готово відображені всі функції. Для того, щоб нарисувати параболу, ми спочатку рисуємо мінус х квадрат, це синя лінія, і потім виконуємо мінус х квадрат додати 2. Тобто піднімаємо вгору на 2. Зараз це відтворимо в іншому вікні поточково, тобто як це робити під час самого НМТ швидко і раціонально. Сама нижня – це синус х, теж зараз відтворимо його поточково, як це робити найраціональніше, і відповідно логарифм, зелена лінія. Рисуємо по черзі. Не будемо рисувати х квадрат, відразу рисуємо мінус х квадрат. Для того, щоб це парабола, для того, щоб нарисувати класичну параболу, в НМТ достатньо три точки. Вершина і одна точка зліва, одна точка справа для симетрії. Вершина класичної параболи в точці 0, 0. Беремо точку 1 справа, 1 у квадраті 1, і мінус х квадрат це буде мінус 1. І симетрична її точка з лівої сторони від вісі х. Нагадуємо, що парабола – це <clears throat> парна функція, тобто симетрична відносно осі y. І, в принципі, ми можемо з'єднати ці три точки, і нам достатньо для того, щоб в даних завданнях орієнтуватись із параболою. Спочатку рисуємо купол біля вершини і потім дорисовуємо акуратно дуги. <clears throat> Тепер нам потрібно цю параболу виконати трансформацію на плюс 2 по вертикалі. Мінус х квадрат плюс 2. Ми піднімаємо кожну точку на плюс 2, кожну точку, яку нам зручно підняти. 0, 0, тобто 0 додати 2 буде 2. Мінус 1 додати 2 буде 1. І тут мінус 1 додати 2 буде 1. Рисуємо купол і дорисовуємо вітки. І ми бачимо, що наша парабола перетинає ламану в двох точках. Синус х. Щоб нарисувати синус х, нам достатньо взяти три основні точки для тригонометричної функції. Це ті точки, в яких її відповідь дорівнює 0, 1 і мінус 1. Причому ці відповіді чергуються з такою закономірністю. Ну, спочатку треба пам'ятати, що синус точки 0 дорівнює 0, хоча це можна подивитись і в довідничку формулу, яка подається в НМТ. Тобто, коли х дорівнює 0, то синус дорівнює 0. Коли х дорівнює якому куту, щоб синус дорівнював одиниці? Тобто наступна відповідь нам потрібна одиниця. Це пі пополам. Для того, щоб рисувати графік, ми не можемо користуватись градусами, ми будемо користуватись безрозмірними одиницями, тобто радіанами.
Пі пополам, y дорівнює 1. І тепер наступне будуть отакі чергування: 0, 1, 0, мінус 1, 0, 1, 0, мінус 1. Тільки х змінюється на плюс пі пополам. Тобто в точці π буде 0, ще раз додаємо пі пополам. Це 3 пі пополам мінус 1, ще додаємо пі пополам. Це буде 2π 0, ще додаємо пі пополам. І так далі. Нам достатньо, в принципі, 3 точки чи 4 відобразити, щоб далі ми могли рисувати цю хвильку. 0, 0. Пі пополам. Що таке пі пополам? Для рисування відтворення графіка тригонометричної функції пі вважаємо приблизно 3. Цього достатньо для відображення рисунка, і це буде відповідати. Тобто оце в нас пі, це буде відповідати істині. Тоді пі пополам – це 1,5. Ось тут пі пополам. В точці пі пополам одиниця, в точці пі 0, в зворотньому напрямку 1, 0, мінус 1, в точці мінус пі пополам. Ну і далі в точці пі знову 0. І от, в принципі, ми вже можемо нарисувати нашу синусоїду. Ось так. І з'єднуємо тут плавною дугою з переходами. Трішки незручно на екрані рисувати. Так. Ну і так далі. І зламаною синьою зелена лінія має одну спільну точку. Тобто тут дві спільних точки для параболи, одна спільна точка і логарифм. Як нам відтворити логарифми? Для цього нам теж достатньо дві точки, в принципі. Логарифм – це монотонна функція. Усі елементарні шкільні функції монотонні, крім параболи. Тобто пряма монотонна, гіпербола монотонна, лише або зростає, або спадає. Парабола єдина не монотонна, якщо не чіпати сімейство тригонометрії, вона її вершина. Степенева монотонна і логарифмічна монотонна. Якщо основа більше за одиницю, то вона зростаюча. Для її відтворення нам достатньо взяти х дорівнює 0, ой, одиниці, тоді y дорівнює 0, і взяти, наприклад, точку, в якій зручно буде порахувати логарифм. Якщо х дорівнює 5, то це буде логарифм від 5 за основою 5, відповідь одиниці. Для монотонної кривої дві точки достатньо, якщо ми знаємо, як вона себе веде, хоча б трішки візуально. Тобто, коли х дорівнює одиниці, y 0, коли х дорівнює 5, y одиниця. Майже на межі екрану. Воно зростаюче і асимптотично наближається до вісі y. Ось так.
Як бачимо, оранжева лінія не має спільних точок із ламаною. Виставляємо відповіді. Для першої одна, дві точки – це варіант відповіді Б. Для другої одна була точка, це варіант відповіді Б. І для логарифму жодної точки, це варіант відповіді А.